Нова поставочка, усього вісімдесят чотири гривні за пару. Це дитячі тапочки Мікс, будуть як для хлопчиків, так і для дівчаток. Лот у нас тридцять одна пара і коштує він дві тисячі шістсот п'ять гривень. По розмірам тут буде двадцять четвертого, двадцять п'ятого чотири пари, двадцять шостого, двадцять сьомого три пари, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого п'ять пар, тридцятого, тридцять першого дев'ять пар, тридцять другого, тридцять третього дві пари, тридцять четвертого, тридцять п'ятого дві пари. Грінча в лоті буде три пари, а по розмірам буде в різних лотах по-різному. І також буде у нас три пари сто років Діснею, такі різні, також буде їх три пари. І показую тепер по моделечкам. Почнемо з Барбі. Барбі у нас є в двох різних таких, е, варіантиках. Є такі гарні бускового кольору. Все йде з етикеточками, все новеньке, гарна прорезинена підошва, щоб ножки не скозили по підлозі. Е, вони йдуть такі, наче як флісові, також гарна устілка всередині і саме утеплення. Далі йдуть такі гарні рожеві для дівчаток, також гарна підошва, міцна. Такі будуть. Е, для хлопчиків будуть Майнкрафт, також декілька варіантів, будуть чорні такі, і устілка йде такого зеленого кольору. Будуть такі зелененькі устілка всередині сіренького кольору. сто років Діснею будуть ось такі з Міні Маусом сіренькі, такого плану. Далі буде у нас Зоряні війни, синенькі для хлопців, сто років Діснею. І буде Грінч. Грінч йдуть, е, іншого трошки плану, така прорезинена підошва. Вони йдуть, е, такі без, е, підошви, такого плану. І всередині таке утеплення, наче тедік. Дуже класні тапульки. Усього у нас виходить вісімдесят чотири гривні за пару. Таких лотів приблизно у нас буде дев'ять. І для замовлення швидше звертайтесь до менеджерів.